Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Нагадаю, що живемо в благодатному часі. Марія нам про нього часто нагадує, так? І для того, щоб ми не забували. Також Марія починає своє послання зі слів «дорогі діти», щоб ми не забували, що ми дорогоцінні діти, так? Дорогесенькі, так? Тому важливо це пам'ятати. Не якийсь непотріб, або якесь іще там, ну, знаєте, я коли вчора попросив про коментарі, ну, не треба було вже такої ерунди писати, як дехто, ну, повидаляв, звісно, але то показує, наскільки люди ще десь втрачені, так, втрачені. Реально, ну, в якихось своїх цих живуть, так. Марія говорить до тебе сьогодні, до тебе. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2019 рік, так? Рандомно це означає випадково. Слово рандом це означає обираю послання з книжки, так? Так само можна рандомно обирати в Слові Божому. Нічого тут бісівського нема, як хтось там писав. Тобто це слово перекладається як випадково. Випадково обираю послання, але не випадково з будь-якої літератури, так, а випадково з послань Цариці миру. Це є важливо, бо зосередження йде на посланнях Богородиці, не на будь-чому, так? 25 серпня 2019 рік. Дорогі діти, моліться, працюйте і свідчіть з любов'ю для Царства Небесного, щоб вам було добре тут на землі. Дітоньки, Бог стократ благословить ваш труд. Будете свідками серед народів. Душі невіруючих відчують благодать навернення, і небо буде вдячне за ваші зусилля та жертви. Дітоньки, свідчіть із вервицею в руці, що ви мої, і оберіть святість. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо неймовірне послання. Так, знову Марія нагадує про місію, про твою місію. І сьогодні відразу питання, так? Чи твоє сьогодні життя таке, Чи ти сьогодні свідчиш народам, чи не свідчиш народам? І взагалі, що ти свідчиш? Кожна людина щось свідчить, так? Хтось проповідує алкоголь, хтось проповідує сигарети, хтось проповідує матюча, ненависть, війну. Так? Кожен щось свідчить. Кожна людина щось свідчить. Навіть ти думаєш, що ти нікому не свідчиш, ти свідчиш. Свідчиш. Єдине питання, що свідчиш і кого свідчиш. Чи ти свідок сатани сьогодні? Своїми коментарями, може, ти пишеш там. Що ти свідчиш? Благодать і Царство Боже? Чи ти свідчиш негатив, ненависть і сатанизм якийсь то? Власне, задай собі це питання. Своїм життям ти сьогодні що свідчиш? Негатив. Тебе люди, коли бачать, то вже хочуть відразу відвертатися від тебе. Або коли ти приходиш на роботу, люди вже думають, прийшов. Ну і таких людей теж є, так? Також є. Всі знають, у кожного, напевно, на праці є така людина, яка коли йде в відпустку, то всі відпочивають. Власне, чи ти не є такою людиною? <laughs> Бо якщо ти така людина, ну то кому ти служиш? Кому свідчиш? Каже Марія, молись, працюй і свідчи, і з любов'ю для Царства Небесного. Бачите? Працюй, свідчи і з любов'ю для Царства Небесного. Не для чогось, не для красного словечка, так? Не для якоїсь популярності, не для того, щоб щось змінилося, так? А свідчи для Царства Небесного. Царство Небесне. Чи сьогодні ти є свідком Царства Небесного, чи нема? Чи ти свідок будь-чого? Власне, Марія говорить, молися, працюй і свідчи із любов'ю для Царства Небесного. Чи ти сьогодні це все робиш? Чи я сьогодні це все роблю? Молись, працюй і свідчи із любов'ю для Царства Небесного. Молитись молимось, так? Чи працюємо? Працюємо на Царство Боже? Якоюсь мірою. Хтось вже працює, хтось ще ні, так? А свідчимо? Свідчимо? Як свідчимо? Із любові для Царства Небесного. Тобто робимо це безкоштовно, з любові для Царства Небесного. Не мотивують мене гроші, так? Бо я хочу налупашити роликів, насвідчити, якісь гроші заробити. До речі, з роликів я ніяких грошей не заробляю, тому хто хоче свідчити і заробляти, то почніть знімати це для Царства Божого, з любові, так? Не за гроші, бо грошей вам ніхто не заплатить.
Щоб тобі було добре тут на землі. Проста формула, так? Я зрозумів її і почав нею жити. Це я особисто говорю про себе. Сьогодні Марія говорить це до тебе також. Почни так жити, і тобі буде добре тут на землі. Сьогодні мені добре на землі тут. Чому? Бо живу по цих принципах, живу по цьому плану, живу по цих порадах. Поради кого? Матері. Матері, яка мене безмежно любить, яка безмежно тебе любить, бо вона говорить: дорога дитинко, даю тобі сьогодні пораду, важливу пораду, прислухайся її, та? Молись, працюй, свідчи і з любов'ю для Царства Небесного. Роби це, і буде тобі добре тут на землі. Вже простіше, ніж Марія, ніхто не говорить, так? Не треба великої теології, інституту закінчувати, щоб зрозуміти ці прості принципи. І коли їх зрозуміємо, почнемо ними жити, то буде тобі добре тут на землі. Буде, Марія каже. Щоб тобі було тут добре на землі, живи цим, живи, почни так жити. Дитинко, Бог стократ благословить твій труд. Це також обітниця, неймовірна обітниця. Каже, благословить твій труд стократ. Ти робиш одне відео, а 100 людей дивляться його, так? Це хіба не стократ благословляє цей труд? Це я про себе, наприклад, говорю, та? Кожен має свою працю якусь. Працю для Царства Божого. Тут не йдеться про працю, де я йду гроші заробляю, так? Тут йдеться про працю для Царства Божого, з любові. Тому, каже Марія, Бог стократ благословить твій труд. Будеш свідком серед народів. Будеш свідком серед народів. Це неймовірно. Сьогодні я вже можу сказати, що трохи я є свідком між народів, та? Ну, принаймні, українці в різних країнах дивляться. Навіть, ну, деякі і міжнародні, та? Деякі поляки, деякі італійці. Тобто, так, ну, не так, може, громко, як міжнародний, такий прямо аж цей, але серед народів уже свідчу. Став свідком цим. Слава Богу. А це, знову ж таки, чому це сталося? Бо впроваджую в життя ось це перше речення. Ось це перше речення. Оце перше речення давайте випишемо собі і на холодильнику приклеїмо, щоби не забувати принципи свого життя, фундаменти свого життя, так? Як я маю жити, заради чого маю жити. А власне, молитися, працювати і свідчити з любов'ю для Царства Небесного. Це є нерушимо. Коли я так буду робити, то що буде? Буде мені добре. Тут на землі. Бог стократ благословить мій труд. Будеш свідком серед народів. Душі невіруючих відчують благодать навернення, і небо буде вдячне за твої зусилля та жертви. Неймовірно, скільки ти можеш зробити.
Скільки ти можеш зробити? Для чого ти покликаний? Покликана? Ти можеш народи перемінювати, так? Душі невіруючих, каже Марія, відчують благодать навернення, і небо буде вдячне за твої зусилля та жертви. Небо буде вдячне. Чи хочеш, щоб тобі небо було вдячне? То живи так, живи так. І ти будеш вдячний небу, бо небо буде тобі давати цю благодать для цього життя. Так? Буде, каже Марія, добре тобі тут на землі, якщо почнеш жити так. Неймовірно просто послання сьогодні, реальне благословіння, та? Яке Бог зсилає нам через Марію. Дитинко, свідчи із вервицею в руці, що ти мій, що ти моя, і обери святість. І обери святість. Як обрати святість? Святість на тому і полягає, щоб я почав жити цим. Молись, працюй і свідчи з любов'ю для Царства Небесного. Чи це не святість, якщо так жити? Якщо обираю такий шлях, то буду жити свято, буду йти цією дорогою, так? Не означає, що я святий, краще там за когось, там або ще щось не обходить тебе. Коли ти йдеш цією дорогою, не маєш часу на якісь порівняння, дивитися, хто більше, хто менше робить. Важливо, для кого ти це робиш. Важливо, чи робиш ти це з любов'ю для Царства Небесного. Все інше пустота, все інше марнота марнот. Лише ось ці слова Марії, які дають практичну пораду, щоб тобі було добре. Якщо тобі сьогодні не добре, ти злий на весь світ, на всю несправедливість, на все, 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 ну то ти ще не живеш цим. Не живеш цим і простим. Можливо, ти багато молишся, можливо, навіть багато працюєш. А чи свідчиш з любов'ю для Царства Небесного? Або, можливо, ти багато свідчиш для Царства Небесного, але мало працюєш, мало молишся. Це треба все брати, щоб воно було все, все було, щоб, так? І молитва була, і праця була, і свідчення було, і головне, щоб любов була. Щоб це з любові робити, не заради користі, вигоди і чогось іншого. І коли ти будеш дійсно від серця робити це з любові для Царства Небесного, то твоє життя переміниться. Тобі стане добре тут на землі. Добре. Це є обітниця, це є конкретна обітниця. Не віриш? То почни так жити, і ти переконаєшся. І сьогодні бажаю всім нам цим жити. Жити дійсно, щоб ці слова були постійно в голові. Заради чого я сьогодні прокидаюсь, заради чого я сьогодні рухаюсь, заради чого я сьогодні працюю для Царства Божого. Заради чого? Чи з любові, чи з користі?
Ну, ви зрозуміли мене. Чи сьогодні я йду на роботу заради грошей, чи з любові хочу там свідчити для Царства Божого. Все змінюється. Все змінюється, і будь-яке серце може перемінитися. Нема людей, які не можуть перемінитися. Бог може змінити кожного. Тому сьогодні змінюємось самі, так? І потім станемо свідками серед народів. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.